Вітаю! А як ви уявляєте собі функцію держави? Ну, бо часто громадяни користуються цим принципом, який колись Кеннеді сказав: не думай, що держава винна тобі, думай, що ти винний державі і що ти можеш зробити для держави. І наші чиновники надзвичайно часто експлуатують ось цю тезу Кеннеді. Проте Кеннеді сказав її в складний для країни час, і сьогодні для України також складний час. Проте тоді, коли Кеннеді це озвучив, всі, від мала до велика, від звичайного працівника супермаркету до чиновника топ-рівня, були консолідовані, були єдні, були чесними, були справедливими і відповідальними на своїх посадах. На жаль, в Україні ми маємо трішки іншу модель, коли для громадян, які нічого змінити не можуть, є закон, є порядок, є фіскальні органи, фінансовий моніторинг, там бла-бла-бла і так далі, купа всього. А ось для людей, ну, там господарів життя, діють інші моделі і схеми, залежно від того, з ким вони можуть порішати, з ким вони законтачаться, де у них є зв'язки, ну і так далі. І от коли ви ставите питання про те, а що таке держава, ви повинні розуміти, як це все організовано в Європі. Ну, ми йдемо в Європу, ми ж не йдемо десь в якусь країну релігійного складу або десь якісь країни, які тільки перебувають на перших етапах формування соціальних інститутів. У нас же не хаос. І ми означили в Конституції, що ми рухаємося в європейську спільноту. Так ось, в європейській спільноті держава існує для людей, а чиновники, які потрапляють на свої посади, вони працюють на людей, для людей, для їх добробуту, здоров'я, для інфраструктури, для медицини, для освіти, купа напрямів, для забезпечення теплом, газом, ефективними енергоносіями. Все для людей. Податки, які збираються, це священний взагалі ресурс. Якщо хоч один чиновник хоч звинувачується на копійку, що він потягнув з фінансового бюджету, з бюджету всього, він миттєво випилюється назавжди з будь-яких політичних процесів. В нього не стає можливості бути ніким, крім як десь працювати на значно нижчих і непомітніших посадах. Так ось, в Іспанії хочуть запровадити 4-денний робочий тиждень. І причому в новині сказано, Іспанія може стати наступною країною, зверніть увагу, наступною країною. Тобто це не перша країна, в якій є 4-денний робочий тиждень. Профспілки досягли історичної угоди з урядом, скорочуючи робочий тиждень із 40 до 37,5 годин. Подивіться, яка увага до робочого часу.
Тобто в оцих країнах, які ми з вами вважаємо капіталістичними, ліберальними там і так далі, вони настільки соціалістичні, вони настільки соціальні, що нам з вами, людям, які живуть під олігархатом часто, під монополіями, під владою людей з дуже великими зв'язками і можливостями, нам навіть не зрозуміти, що таке відкрите суспільство, що таке відкритий простір і як це, коли в державі дійсно ти господар. От ми, пам'ятаєте, часто говоримо цю тезу: пам'ятай, чужинець, тут господар українець. А ви господарі в своїй державі? Ви можете на щось вплинути в державі? Відповідь – ні. І це не тільки під час повномасштабного вторгнення. Це було при Порошенкові, це було при Януковичі, це було при Ющенку, це було при Кучмі, це було і за царя Панька Гороха було. І ми настільки з вами звикли виправдовувати такий стан, що ми навіть не намагаємося боротися за те, щоб держава дійсно служила людям. Що означає 37,5 годин робочого тижня? Це означає, що якщо ви пропрацюєте 38 годин, то тоді за 30 хвилин вам мають доплатити понаднормово, а це вдвічі більша зарплата. Якщо роботодавець хоче, щоб ви працювали 41 годину, то за відповідну різницю 3,5 години ви отримуєте вдвічі більшу заробітну плату. І якщо роботодавець змушує вас більше працювати, а ви не бажаєте, бо це ваше бажання, а не його право вас нагнути, що ви працювали з 8 ранку і до 8 вечора, а вам скажуть «молодець». Ні, якщо робітник працює, а йому не оплачують офіційно понаднормові, то роботодавець перший штраф 10 тисяч євро, потім 20, потім і потім позбавлення ліцензії і до побачення. Мої підписники, де я поставив ось цю новину в коментарях, це в Телеграмі, хто не підписаний, переходьте, вже написали, що у Франції взагалі 35 годин робочий тиждень. 35 годин робочий тиждень. Швейцарія давно вже перейшла там деякі види робіт на 4 години. Скандинавські країни. І в цілому Європа рухається до того, що людина повинна отримувати бонуси від того прогресу, який є у нас в світі. Подивіться, як ми з вами сьогодні навантажені. У мене таке інколи відчуття, що чим більше прогрес, тим більше навантажена людина. Коли з'явились комп'ютери, і всі такі: вау, клас, ми будемо там набагато більше відпочивати. Ага, болт вам. Тепер ви не більше відпочиваєте, тепер ви більше працюєте. Потім з'явилася автоматизація, комп'ютеризація, штучний інтелект сьогодні. Але звичайна людина не стала менше працювати і отримувати більшу зарплату.
Нас з вами продовжують експлуатувати. Оце і є ота експлуатація, про яку писали колись там Маркс, там і інші люди, і соціалісти, і французькі соціалісти-утопісти. Так ось, Європа іде шляхом розвантаження людей. Європа розуміє, що людина народжена не для того, щоб з 8 ранку до 8 вечора сидіти на роботі. Людина народжена для того, щоб працювати в міру, відпочивати в міру, займатися собою в міру, займатися дітьми, відпочинком, подорожувати і так далі. Бо ми оце все створювали, наші пращури, разом для нас. Ми всі з вами нащадки тих людей, які запропонували світові оті технології і ті інновації, які є сьогодні. І Європа рухається цим шляхом, бо вони розуміють, що громадяни масово не подарують, що в тебе є умовно штучний інтелект, ти його використовуєш, я навчив його працювати, ти заробляєш бабки, а я що? Без роботи? Або по 8 годин, по 12 годин на добу працюю, доводячи тобі, роботодавцю, що я тобі потрібен, що я ось я який, подивіться на мене. Подивіться, на, як там, на мене, посадіть на коня. Так не повинно бути. Повага до людини і поділ оцією ефективністю праці, тому що є технології, це те, чим рухається сьогодні Європа. Але я впевнений, що під оцим відео знайдуться люди, от ви почитаєте коментарі, і ви от побачите, знайдуться люди, які будуть казати, що це за комунізм, що це таке, бізнес має розвиватися. Як правило, у цих людей нема нічого, крім бабушкиної пенсії і дідушкиного наділу землі, паю. І більше нічого в них немає. Голий, босий, в старій хаті і в туалет ходить на вулицю. І нічого в нього немає. Але в нього є відчуття, що він бореться проти соціальних ідей і захищати його не потрібно. Я думаю, що потрібно. Люди не повинні впахувати стільки, скільки вони роблять. І всі, хто вам розповідають про ефективність праці, про те, що там свою працю треба здобувати, вони абсолютно праві. Але ви повинні розуміти, що ви повинні працювати рівно стільки, скільки дозволяють вам сьогодні технології відпрацьовувати ваш внесок в чийсь бізнес, в чиюсь справу. А ті люди, які організовують бізнес, повинні з вами паритетно ділитися, говорити, оплачувати. Це чесно. А якщо цього немає, то тоді працівники працюють аби як, А власники бізнесу зляться на тих, хто працює аби як. А вони отак працюють тому, що вони перенавантажені, тому що їх не шанують, не цінують, тому що з ними не діляться тими прибутками, які сьогодні можна робити майже в будь-якій сфері бізнесу. Але ми повинні розуміти, що все це часто робиться не тому, що власник бізнесу Ілон Маск, а тому, що великі прибутки сьогодні – це результат тих інновацій, того прогресу, інформатизації, який є в світі, автоматизації і всього-всього іншого. І в Європі вже давно почався процес, коли ті, хто мають бізнес, щедро діляться з тими, хто на них працює. І люди розділяються сьогодні на дві категорії. Одні, які приймають на себе ризики. Ми розуміємо, що власний бізнес – це ризик, це відповідальність за людей, за те, що ти виробляєш, відповідальність перед податковими, там, іншими органами. Ми це розуміємо прекрасно. Але люди діляться на дві категорії. Одна категорія – це ті, хто забирають собі 60%, і ті, хто забирають 40%. І оці 60% – це якраз і є оці наймані працівники, які сьогодні в різних державах від чистого прибутку власників бізнесу забирають від 60 до 90%. Чи є так у нас в країні? Думайте. Дивіться, де ви працюєте. Дивіться, на кого ви працюєте. Я впевнений, що змінити ви нічого не можете і не зможете. Тому це моє відео, воно більше до власників бізнесу. Пам'ятайте про те, що сьогодні робітник – це надзвичайно важлива складова, і без робітників побудувати сьогодні бізнес дуже важко. Але для того, щоб працівник працював на вас, він повинен розуміти, що він працює, але заробляє не так, як середня температура по палаті, не так, як на ринку просто ви пропонуєте. А він бачить, бізнес успішний, він вкладається, він має. Чим більше він вкладається, тим більше він має. І тоді працівник подарує вам ще більше прибутку. Нещодавно я закінчив читати книгу, яка називається «Залиш мене в спокій, і я зроблю тебе багатим». Так ось там оцей європейський принцип. Стався поважливо, стався з честю, гідністю до твоїх працівників, Нагороджуй їх щедро, і ти будеш ще багатшим, шанованішим в суспільстві. І будеш відчувати кайф від того, що ти робиш. І головне, на тебе будуть працювати не оті, кому нічого не потрібно, аби тільки прийти на роботу в 8 і піти в 5, а найкращі, які можуть працювати з 8 до 3, але робити тобі конфетку. Отак живе Європа. Так будемо жити й ми. І коли відкриються кордони, то наші бізнесмени, які цього не зрозуміють, вони позбавляться повністю своїх робітників. А відтак і свого бізнесу. Таке життя. Телеграм в шапці профілю, там докладніше. Не забувайте підписатись тут і почитайте коментарі. Ви зараз точно побачите людей, які будуть захищати те, що їм ніколи не належало і не буде належати.